Привіт шановним, які розказують, що в Peugeot триста вісім з двигуном один і шість розхід палива шість-сім літрів по місту. Не знаю, якщо чесно, як ви так їздите, що у вас шість-сім літрів виходить. У мене ось сюди виходить десять. Це останній розхід середній. вісім і вісім. Ну так, чесно кажучи, десь середній десять по місту і виходить. А в шість, сім, вісім. Ну, в вісім ще можна вкластися, якщо дуже ніжно з педалю працювати і в пустому місті. Ну, так як їжу я, у мене менше десяти не виходить. Та й в принципі на будь-якому автомобілі з двигуном один і шість по місту десять літрів — це нормальний розхід. І хто там розказує, що там шість літрів, ну не знаю. Деякі на вазівках умудряються в п'ять-шість літрів по місту. Не знаю, були у мене і ва-, вази, і різні були. І шістнадцятиклапані, і восьмиклапані двигуни були. десять літрів воно по місту аж бігом. По трасі, да, можна і в шість вкластись. Так що не знаю. Або ви самі себе обманюєте, або щось робите з машинами, що вони так економлять вам кошти і паливо.